Що це? Верітка! Це не просто верітка, це назва нашої компанії, яка надає професійні послуги чистки килимів в місті Глибока. Чистка килимів обов'язкова, адже на них щоденно осідає безліч пилу та дрібного сміття. Ми звикли, що перед великими святами потрібно обов'язково відвести килим на мийку. А якщо б свят не було? Відвести на автомобільну мийку? Ну так, а куди ж іще?
Багато хто з вас розуміє, яка якість прання килима на автомобільній мийці. Невідповідне обладнання для чистки килимів, яке може пошкодити килим.
Мийка водою під високим тиском. Використання автомобільних шампуней, які не пристосовані для чистки килимів, так як можуть бути шкідливими для здоров'я людини.
Килими не можна сушити під прямими сонячними променями, бо вони втрачають яскравість кольорів. Їх потрібно сушити швидко, інакше вони матимуть неприємні запахи, а також можуть з'явитися пліснява та грибки.
Саме тому ми прийняли рішення відкрити професійну чистку килимів в місті Глибока. А зараз детальніше. Для вашої зручності ми відкриваємо пункти прийому в різних селах Чернівецької області, а також буде здійснюватись безкоштовний вивіз та доставка чистих килимів до вашого будинку. Це суттєво зменшить ваш час та зусилля. Отже, як відбуваються процеси та етапи чистки вашого килима після того, як він потрапляє в наш цех? Перший етап – пиловибивання.
На цьому етапі спеціальна машина делікатно вибиває механічне сміття та пил. Видаляється весь давній бруд, який неможливо прибрати в домашніх умовах, навіть самим потужним пилососом.
Другий етап – вологе прання.
Здійснюється за допомогою роторної машини, яка спеціальними м'якими щітками, не пошкоджуючи килим, вимиває весь бруд та плями. Із використанням спеціальних високоякісних шампуней, які призначені для килимів та є гіпоалергенними для вас та ваших улюбленців. Ми використовуємо тільки сертифіковану продукцію, яка є безпечною для вашого здоров'я.
Третій етап – віджим.
В потужній центрофузі при 1100 обертах за хвилину відбувається віджим килиму. При цьому видаляється понад 95% води, що дозволяє значно прискорити процес сушки виробу. Разом з водою з килиму видаляються залишки хімії. Саме з такою вологістю, а може ще й з вищою, ви можете отримати килим після прання в тих компаніях, які не використовують центрофуги для віджиму килимів.
Четвертий етап – сушка.
Важливим етапом в досягненні високої якості прання килимових виробів є сушка килиму. Невисушений повністю килим може зацвісти, тобто з'явиться грибок. Це обов'язково приведе до появи неприємного запаху. Саме тому ми висушуємо килими в спеціально обладнаній сушильній кімнаті, в якій килим доводиться до 100% сухості. Також за допомогою спеціального приладу гігрометра ми контролюємо вологість кожного килиму, щоб ідеально висушити його. В цей же час проводиться дезінфекція килимових виробів озоном, що запобігає появі грибку та запахів.
П'ятий етап – пакування та підняття ворсу.
Заключний етап обробки килиму – ворсування. За допомогою потужного пилососа та спіральної щітки відбувається розпушування та підняття ворсу килиму. При цьому видаляються всі дрібні частинки, якщо вони залишились на ворсі. Після ворсування килим пакується в одноразовий поліетиленовий мішок і відправляється в пункти прийому або до вашого будинку.
Отже, після всіх етапів прання килим залишається ідеально чистим та приємно пахне. Завдяки таким технологіям ми з легкістю можемо працювати для вас круглий рік, в незалежності від погодних умов, віддаючи вам чистий та сухий килим протягом 2-5 робочих днів.